Так, добрий день, ми продовжуємо серію. Случайно відключилась. Ну нічого, дивимося далі. Ось, давайте я зараз вам покажу одну штучку.
Мама мені сказала, те, що я здала.
А.
Мама, мама, мама. Та прикрий.
Часи. Я тут.
A, B, C, D, F, F, M.
Замочок. Це для дітей, думаю.
І ти купаюся.
Та який Федя?
Відкрий!
Не чіпайте їх. Хлопці! Хлопці! Відпустив. Ти хватить ти. Чудово, бачите? Рухайся. Ладно. Так, один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десятку пропустила. О, тут уютніше. Ідіть сюди, тут гарніше видно. Ось білі лебеді.
Перелазим через вікно і до гусей ганю.
Спокойся, Максим. Тихо. Ну, подивіться, там капустка лежить.
Це ти свій блог знімаєш? Що ви там цікавого такого побачили?
Неправда? Неправда?
А, да.
Це ложка клевета. Нічого не знімаю. Насправді знімаю.
Знімаєш очка.
Неправда.
Да, ось ти знімаєш.
Нет. Якщо туди впасти.
Ну тебе лебеді їсть.
Впасти.
Лебеді, я зараз до вас прийду і буду годувати. Допомогти Максим з ногами? Не надо. Боже, я думала, що електро... Ця, ця станція просто.
І ми зараз... І ми зараз виключаємо світло, як умна.
Та ну, можеш свої ці ролики виключити?
А ну не чіпай мене, Максима. Хочу, хочу, знімаю.
Хочу, та й чіпаю. Ще когось укусить крокодил полісі. Полісі.
Ой, Боже, Максим чіпляється. Надоїв. Ось. Білі лебеді, бачите? У них такі класні. У них трохи такий дзьоб, трохи, тут трохи таке, і трошечки трохи тут чорне, а тут іще чорненьке. Представляється, як клас. Ах, вітер дує, завиває. Так це класно.
Ой, я знімала, то його фотоапарат.
Максим, я!
Ага. Дивіться. Я його обіжу. Отут водичка тече. Бачите? Дуже гарно, як ви бачите. О, я не наливаю нікуди. Ось зараз обійду. <laughs> Потім далі треба стільки пройти. Ой, якийсь які гарні хороми. О, це ось та річечка, яку я показувала тільки там. Ще коли ми їхали на автобусі, то я бачила гарних маки. Подивіться, яка тут така підложечка. Це як класно тут бути.
А в тебе скільки на Макдональдс? сто двадцять.
Так класно, зачекайте паузу. Так, продовжуємо. Вибачте, що я вернулась. Я просто поставила на паузу. Подивіться, яка гарна квітка. Ось іще. Це якийсь там. І покажеться. Не знаю, без поняття. Це класно. Даня, скажи нам, скільки в тебе грошей?
Аня, вони свій дом.
Я не знаю, я считаю.
Рахуй.
Єва! Номер
Я можу поки сказати, кажеться, е, я поки також буду рахувати.
І мамі подзвоню, мам, я А якщо їм мама подзвонила і сказала, що Єва дає сто двадцять, ой, ну скільки там Аня,
Так.
Ну, я
Давай.
чотириста сімдесят.
А тепер ти мене знімай. Візьми камеру і знімай мене. Так, я зараз відкрию свій кошельок, такий гарнесенький, і буду рахувати. Так. Так, є п'ятсотка. Ой, полетіло, зачекайте.
Або скільки не жалко?
Дер...
Мене уб'є.
Я куплю.
Дальше.
Ой, лопату.
п'ятсот. двісті. Зараз покладу, щоб не улетіли. І є ще сотка, ще друга сотка і двісті. Так, це виходить. Ем, так, дев'ятсот двадцять. Чудово. Зараз я їх порівняю. Буде класно.
А мені холодно хоче, то...
Він заснімає Злату. Так вона Злата, він засніме гроші.
Ну і я попросила.
Ну і Мама! Мільярдер. Мама, хочеш фокус? Давай.
Це ще не мільярдер, Тимофію Сулейку. Так. Так.